Привіт, друзі! Сьогодні на нас чекає подорож постапокаліптичним світом. Тут немає поліції, армії чи законів. Є лише ті, хто вбиває, і ті, хто намагається вижити. Серед руїн і хаосу троє людей вирушають у небезпечну подорож, щоб врятувати тих, кого ще можна врятувати. Але кожен крок наближає їх до тих, хто перетворив світ на арену страху. Після загадкових подій на планеті зникли всі держави. Закони цивілізації стерлися разом із кордонами, і світ повернувся до дикого порядку, де виживає лише сильніший. Це історія про страх і відвагу, про ризик і ціну порятунку у світі, який більше не належить людству. Ніхто вже не пам'ятав, як почалося падіння. Одні казали, то була війна, інші – хвороба, що вбивала повільно й болісно. Але всі погоджувалися в одному – держави зникли раптово. Не залишилося ні кордонів, ні урядів, ні законів. Лише люди, розгублені, голодні, готові на все, щоб вижити. Світ розсипався на острівці поселень, які постійно воювали між собою. Залізо знову стало ціннішим за золото, а той, хто мав рушницю, був богом для тих, хто мав лише голі руки. У пустельному місті, де колись було життя, ходила дівчина на ім'я Ліра. Її світ – це тиша між зруйнованими будинками, шелест кроків і запах попелу. Вона знала одне правило – ніхто не приходить, щоб допомогти, і ніхто не залишається надовго. Та того дня Ліра побачила дивне. На стіні старої бібліотеки хтось залишив напис «Тут є вогонь». Вогонь означав їжу, тепло, безпеку або пастку. Ліра йшла туди три дні, обходячи озброєні банди та зграї здичавілих псів. І коли вона нарешті дісталася, побачила в розбитих дверях бібліотеки силует. Чоловік із луком дивився на неї, не піднімаючи зброї. «Ти принесла воду?» – запитав він. Вона кивнула й витягла флягу. Усередині було тихо, але в глибині справді горів вогонь. Навколо нього сиділи люди – кілька дітей, дві жінки та старий. Не банда, не мисливці, а ті, хто ще вірив, що можна жити разом. Ліра зрозуміла, що тут діє інший закон. Не закон сили, а закон взаємності. І, можливо, саме з таких маленьких острівців одного дня знову постане світ.
Вогонь у бібліотеці горів завжди. Хтось чергував біля нього навіть уночі, бо світ, у якому немає держав, швидко забирає в тебе все, що ти не охороняєш. Ліра сиділа біля вогню і слухала, як старий на ім'я Дерран розповідав правила цього місця. У нас три закони. Перший – ніхто не бере більше, ніж йому потрібно. Другий – ніхто не тікає з запасами. Третій – він подивився прямо в очі Лірі. Ми всі стоїмо один за одного, навіть якщо це коштує життя. Вона кивнула, але всередині в неї все стискалося. На дворі ці правила не діяли. На дворі за тобою прийдуть і за харчі, і за життя. На третій день у бібліотеці з'явився чужинець. Худий, у поношеній куртці, з обличчям затіненим капюшоном. Він приніс мішок картоплі, цілий мішок, ніби з нічого. Сказав, що знайшов у покинутому складі. Йому дозволили залишитися. Але вночі Ліра прокинулася від шурхоту. Чужинець нишпорив біля схованки з харчами. Вона стежила мовчки, стискаючи ніж. І тут з темряви крізь розбиті вікна почулися кроки. Не один, не два. Десятки. Звуки глухі, злагоджені, озброєні. Чужинець рвонув до дверей. Ліра збагнула, він привів їх сюди. Деран піднявся, взяв стару рушницю. Жінки схопили дітей, загасили вогонь. «Тримайтеся разом», – тихо сказав він. «Закон вогню діє навіть у темряві». За дверима загримали удари, деревина тріщала. Ліра зрозуміла. Або вони втримають цю ніч, або бібліотека стане ще одним холодним мертвим місцем на карті після падіння. Двері бібліотеки здригалися від ударів. Деревина тріщала, ніби втомлено здавалася під натиском. Деран стояв біля входу з рушницею, а поруч із ним худорлявий хлопець на ім'я Сарен, стискаючи металеву трубу. Жінки з дітьми відійшли вглиб, за старі шафи з книгами. «Слухайте!» Ліра прислухалася. За дверима чулися не тільки крики. Було ще ритмічне брязкання металу, зброя і чіткі, злагоджені команди. Це не просто банда, це ті, хто вміє вбивати. Перший пролом з'явився внизу дверей. Хтось просунув руку з ножем, намагаючись підважити засув. Сарен з усієї сили вдарив по пальцях, і крик зірвався в темряву.
«Вони не підуть», – тихо сказала Ліра. «Їм потрібен вогонь і їжа». Чужинець, що приніс мішок картоплі, сидів осторонь, відвернувшись. Його плечі тремтіли. Ліра зрозуміла, він знав, що станеться. Можливо, навіть домовився з тими, хто зараз намагається прорватися. Другий удар зламав одну зі стулок. У щілині спалахнуло жовтувате світло ліхтарів. Хтось накинув на пролом мотузку і почав тягти. «Сарен, сюди!» – крикнув Деран, подаючи йому запасну зброю. Вогонь у центрі залу згасав. Ліра схопила один із палаючих полінив і кинула його до дверей. На мить полум'я осяяло силуети нападників. Змарнілі обличчя, очі, блискучі від голоду і злості. Вони рвонули з новою силою. Деран вистрілив, гучний звук розірвав ніч, і натовп за дверима завмер на секунду, але потім удари відновилися, ще жорсткіші. «Тримайтеся!» – крикнув він. «Ще трохи, і вони підуть!» Ліра не була впевнена. У її голові пульсувала тільки одна думка – якщо вони прорвуться, усе скінченно. Але тоді з вулиці донісся інший звук – далекий, але чіткий. Схоже на свист. Потім ще один, і ще. Нападники завмерли. Хтось за дверима вигукнув коротку команду, і вони почали відступати. Бібліотека знову опинилася в тиші, лише потріскування згасаючого вогню і важке дихання тих, хто вижив. «Що це було?» – прошепотіла Ліра. Деран стиснув губи. «Це означає, що в місті є ще хтось, і вони хочуть, щоб ми знали про себе». Ніч була важка й тривожна. Після того, як нападники зникли, ніхто не спав. Ліра сиділа біля вогню, розглядаючи тьмяні відблиски на полицях із розсипаними книгами. В голові крутилася думка про свист. Він був чітким, ритмічним, не крик, не випадковий звук, а сигнал. І це означало, що хтось керував нападниками. На світанку Деран зібрав тих, хто міг ходити. «Ми не можемо залишити це без відповіді», – сказав він. «Якщо вони знову прийдуть, нас тут розірвуть». Вирішили йти втрьох – Деран, Ліра та Сарен. Чужинця залишили, зв'язали й замкнули в підвалі. Він мовчав, але в очах було щось між злістю й страхом. Місто зустріло їх порожніми вулицями. Вітер ганяв шматки газет, а десь далеко цокотіли розбиті віконниці. Ліра йшла тихо, намагаючись не дивитися на чорні провалля вікон. Здавалося, що хтось там стежить. Вони знайшли слід нападників, шматки тканини, що зачепилися за іржавий паркан, сліди важких чобіт у багнюці.
Дорога вела до старого стадіону на околиці. Брама була напіввідкрита. Усередині, на полі, виднівся великий дерев'яний стовп із металевим дзвоном угорі. Поруч кілька озброєних людей у темному одязі. На їхніх руках червоні пов'язки. Дерран зупинився і присів. Це не просто банда, це збірники. Вони збирають людей, речі, зброю, якщо вважають тебе корисним, то залишають. Якщо ні, він не договорив. На стовпі висів чоловік. Він був ще живий, але ледь дихав. Поруч стояв хтось із червоною пов'язкою і бив металеву трубу по дзвону. Глухий, тремтячий звук розходився околицями. «Це їхній свист», – прошепотіла Ліра. «Він кличе інших, інші справді з'явилися». З воріт вийшли ще кілька людей, тягнучи між собою мішки. Судячи з форми, там були тіла. Сарен стиснув зуби. «Ми повинні забрати того, хто висить». Дерран мовчав довго. Потім кивнув. «Але якщо нас побачать, ми не вийдемо звідси живими». Ліра відчула, як серце б'ється в горлі. Світ без держав мав свої закони. І серед них головний – рятуючи когось, ти ризикуєш усім, хто поруч. Вони рушили вперед, ховаючись у тіні трибун, знаючи, що кожен крок може стати останнім.